Перезимувати в ощадливому режимі Франківськ активно готується до старту опалювального сезону. Він цьогоріч розпочнеться, коли середньодобова температура 3 дні поспіль буде не вищою +8. Договори із газовиками, кажуть у мерії, вже підписані. Утім, вкотре наголошують, економити доведеться.
За цей опалювальний сезон ми маємо зекономити 10% від попереднього опалювального сезону, а це більше 4 мільйона кубів газу, якщо говорити в таких цифрах. Так що прошу ущільнити будинки, закрити підвали, горища, вікна. І хочу звернути ще раз увагу для того, щоб ми мали необхідні допоміжні матеріали на проходження опалювального сезону. То, що в нас є на теплокомуненерго, воно є в залишку, управляючі компанії так само мають мати залишки труб, запірної арматури. Ну і саме основний момент, який у нас під час кожного опалювального сезону, це є фактор людей, це фактор спеціалістів, це газоелектрозварники, які повинні обов'язково бути.
Тим часом тепловики звітують про готовність до роботи в осінньо-зимовий період. 19 котелень теплокомуненерго уже відремонтували, як і центральні теплові пункти, що на балансі підприємства. Встигли провести і перші гідравлічні випробування мереж, і без поривів традиційно не обійшлося.
Станом на сьогодні вже випробувано однозначно 100% теплових мереж підприємства, що становить 85 кілометрів. При проведенні гідравліки виявлено 92 пориви на ДМП, на мережах, які належать ДМП «Теплокомуненерго». Звичайно, ми розуміємо, що дані пориви відбуваються через значний знос теплових мереж і довготривалу експлуатацію. На сьогодні вже ліквідовано 82 пориви і на двох ділянках ведуться ремонтні роботи.
Та найбільше проблем нарікають із внутрішньобудинковими системами, і понад 70% заяв надходять від мешканців, які обслуговуються від котельні на Індустріальній. Тим часом активізувалися напередодні старту опалювального сезону не лише комунальники, але й злодії. У місті вже зафіксували крадіжки запірної арматури у 6 будинках.
Один дуже великий будинок, який завдав великого збитку, це Довженка 9Б, це шестипід'їзний великий будинок, де були викрадені вся латунна фасанина. Це по грошам десь, ну, звичайно, що вони не мають такої вартості, тому що це беушний матеріал, але колись, коли він купувався, він коштував великі, великі кошти. Ми, звичайно, що кустарним методом вже відновили цей будинок. Інших 5 в роботі, вони будуть буквально цього тижня, до наступного тижня, до наради вони будуть відновлені, ці по крадіжках. Також проводимо дуже багато роботи, дякуючи міському бюджету за допомогу. Ми закупили стальні труби, ми закупили арматуру І ми забезпечилися матеріалом.
У мерії резюмують, якщо не буде додаткових розпоряджень від уряду про відтермінування, опалювальний сезон у місті розпочнеться вчасно.
Ми виділили додаткові кошти нашим управителям для того, щоб вони поварили внутрішньобудинкові мережі, щоб вони були готові до зимового періоду часу. Але система стара – це як стара машина, умовно кажучи, яку ти заводиш, і завжди є певні проблеми. Тому при роботі котелень, при тому, що запуститься опалення, будуть певні проблеми, особливо в житлових будинках. Тому ми до цього готуємося, маємо аварійні бригади. Якщо все буде гаразд, якщо все буде без якихось ударів ворога, то ми нормально маємо війти в опалювальний сезон.
Облаштують у Франківську і місця обігріву на випадок надзвичайних ситуацій. Зокрема, підготувати такі доручили бюджетним установам, школам та медзакладам. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.